Для Путіна це зараз, ну, як раніше був Бахмут, зараз Покровськ. Тобто це, мовляв, свідчення того, що попри все, попри всі шалені втрати, ми просуваємося, нам тисяча більше, тисяча менше жодним чином не є важливою. Ми виконуємо стратегічну, так би мовити, задачу, ми б'ємося з укронацистами і так далі, і так далі. От. Тому, якщо, не доведи Господи, це станеться, я думаю, він буде використовувати. Ну, хіба що я надію на те, що Трамп на це вже не буде реагувати таким чином.
Угу.
Ну і давайте не забувати, Настя, у нас же є все-таки свої ракетні розробки, які просто потребують грошей. Тому от я і кажу, що нам зараз потрібно будь-яким способом домогтися, щоб ці гроші були. Бо якщо випускається 2-3 ракети «Фламінго» на день чи на тиждень, це одна річ. Якщо їх буде 15-20 на день, це інша річ. Я розумію, що це все надто складні матерії і так просто це не робиться. Але з того ж інтерв'ю можна зрозуміти, що найголовніше – це гроші. І Зеленський про це говорить. Нам не вистачає ресурсів.
Так.
Значить, давайте тоді подумаємо, що зробити в першу чергу, щоб цих ресурсів було більше. Так, «Фламінго» може не така <clears throat> ну, сучасна, скажімо, ну, в тому розумінні по своїх характеристиках, як та ж сама ракета, <clears throat> яку ми так сильно хочемо отримати, цей «Томагавк».
Угу.
Але з іншого боку, в неї є свої переваги. Вона летить далі, і в неї потужність значно більша. Тобто це може компенсувати ті недоліки, які є в порівнянні з «Томагавком». Так що потрібно лише мати гроші для того, щоб масштабувати вже, ну, фактично доведений до більш-менш нормального рівня виріб. От, власне, і все.
До речі, з приводу грошей, то я хочу подякувати чехам, волонтерам, які збирають кошти на ракети «Фламінго» і зібрали досить швидко на дві ракети. Ініціатива називається «Подарунок для Путіна». Вони раніше допомагали нам збирати кошти і, бачите, буквально менше ніж за тиждень знову зібрали саме для того, аби ми виготовили ці ракети і відправили туди, куди потрібно.
От, Настя, якраз про це і мова. Тобто, якщо б у нас були от такі друзі, як чехи, норвежці, голландці, данці, ну, одним словом, фіни, ну, тобто всі ті, які роблять оцей практичний внесок, я думаю, подарунків для Путіна було б дуже-дуже багато.
Данія. Так.